Державна служба якості освіти України має декілька груп повноважень для того, щоб дивитися, що відбувається з якістю освіти в Україні. І одним з ключових таких повноважень є, власне, інституційний аудит. Це нова молода процедура, яка тільки почала своє становлення. І, власне, під час і пандемії, і під час оголошення воєнного стану всі ці заходи були призупинені. Однак вони втілювалися тільки як у позаплановому вигляді. Тому неможливо сказати, що вони повністю скасовані. Вони були і продовжувалися, і ми мали цю процедуру і бачили, що відбувається в школі і під час воєнного стану. Коли ми повноцінно відновимо їх в плановому порядку, ми будемо мати більше інформації, більше розуміння, що зараз насправді ми маємо в системі освіти. Ми бачимо, що під час уже війни ми вкотре повертаємося до розуміння, як ми маємо працювати в школі з дітьми для того, щоб засвоювати і вивчати такий важливий предмет, як захист України. Ми нещодавно провели дослідження, провели моніторинг по всій Україні про те, як викладається предмет захист України, які є питання і виклики щодо викладання цього предмету. Якщо коротко, то, звичайно, є унікальні практики провадження такого предмету, там, де школи в межах однієї громади можуть об'єднуватися для викладання такого предмету, не просто провести один урок за тиждень, а навпаки, об'єднати і цілий день присвятити викладанню цього предмету. Ми бачимо дуже хороші практики, коли вчитель, наприклад, історії інтегрує програму із вчителем захист України, і це теж дає дуже хороший результат, тому що діти розуміють, як в контексті історії України необхідні знання, вміння і навички, що стосуються того ж самого військово-патріотичного виховання, надання першої медичної допомоги і так далі, і так далі. Однак є, безумовно, і прикрі випадки, коли в школах не проводиться цей урок, коли вчитель не має спеціальних знань і, як правило, він є вчителем фізкультури, але проводить урок щодо захисту України. Тому ми на це звертаємо увагу і просимо усувати такі недоліки. І, безумовно, думаю, що дуже важливим є теж питання матеріально-технічного забезпечення навчання дітей під час проведення уроку захисту України.
Всім громадам ми надіслали свої висновки, і до Івано-Франківської області теж. Я сподіваюся, що нас будуть громади чути і зосередять свою увагу для того, щоб якомога краще забезпечити викладання предмету «Захист України». Ми маємо зробити все можливе від нас для того, щоб таких проявів, як булінг, не було в школі взагалі. Що для цього потрібно робити? Це дуже складний процес, це непростий процес. Він починається, безумовно, з сім'ї і закінчується в школі. На це впливає надзвичайно велика кількість факторів. Що робить Державна служба якості освіти України? По-перше, під час створення внутрішніх систем забезпечення якості ми наголошуємо, що кожна школа повинна мати дуже чіткі розроблені процедури, як не допустити прояви насильства, в тому числі булінгу. Це перше. Друге, як їх виявляти і як працювати з ними не тільки задля покарання тих, хто це вчинив, а як робити індивідуальну превенцію, як здійснювати загальну превенцію, як працювати з батьками для того, щоб усувати будь-які прояви насильства. І для нас ще дуже важливо, і ми запрошуємо різного роду спікерів, ми запрошуємо дуже хороших фахівців, які також працюють з питаннями прояву насильства і в інтернеті, і в мережі, тому що зараз ми розуміємо, що більшість шкіл в Україні і навіть, зокрема, в Івано-Франківській області теж працюють онлайн, в дистанційному режимі, і діти постійно знаходяться в мережі. І це теж дуже важливий виклик, який ми з вами мусимо висвітлювати, показувати і робити все від нас можливе, щоб зменшити цей рівень насильства і проявів насильства в школі, в сім'ї і в нашій громаді. Громадська акредитація – це надзвичайно унікальна, нова, новостворена процедура, яка передбачена законом України про освіту і про повну загальну середню освіту. І вона, щоб пояснити більш спрощено, дає можливість громадським організаціям, фаховим об'єднанням, людям, які добре розуміють систему освіти, також здійснювати оцінювання шкіл. Тобто, іншими словами, не тільки державна інституція може тепер це робити, але будь-яка інституція, яка володіє певними знаннями, може долучитися до цього процесу. Однак вона повинна відповідати певним критеріям. І от ці критерії виписані, власне, в порядку акредитації таких установ.
Вони звертаються до Державної служби якості освіти, вони повністю показують себе, як вони це впроваджують, як вони будуть це робити, на що вони звертають головну увагу. І тільки після проходження такої акредитації і отримання сертифіката про те, що ця організація акредитована, вони можуть йти до школи і займатися оцінюванням роботи школи. Але тут ключовим є не сама оцінка. Для нас дуже важливо, що в таких фахових спільнотах є багато нових, сучасних ідей, принципів, які вони можуть принести в школу, для того, щоб школа ставала більш суб'єктною, для того, щоб школа ставала більш спроможною, і для того, щоб діти, учні цієї школи і вчителі могли постійно вдосконалювати свої вміння і навички.